Одна із срібних монет — це 50 гривень 2021 року до 30-річчя незалежності України. На сьогоднішній день це найдорожча півкілограмова монета України, та й дорожча, ніж кілограмові. Дану монету зараз продають в районі 105, 150 тисяч гривень. Тираж у неї 500 штук, срібло 999 проби, вага на пів кілограма. В ідеальному банківському стані вже от нові пломби пішли в неї, такі ж, як в Томаса. Вона з позолотою. Коли дана монета почала продаватися в 2021 році, її банківська ціна була в районі 20 тисяч гривень. Але на той момент її продавали вже ті люди, в кого була можливість її дістати, від 40 тисяч гривень. У нас були і по 40, і 46 тисяч гривень купували ми, і 50. Були певні інвестори, які викуповували їх всі з ринку. Ми, якщо чесно, ми нумізматичні дилери, ми не розуміли, чому дана монета повинна коштувати в 2-3 рази дорожче від банківської ціни. Але якби були люди, які їх викуповували, на той момент вони платили за дану монету 1800-2000 доларів. Курс був 25-27. Зараз дана монета, її продають, я помоніторив інтернет, я знайшов тільки одну в наявності, її продають за 155 тисяч гривень. Теж в ідеальному банківському стані. Але ще є такий фактор, що може на ціну впливати ще номер сертифіката. Так от, наша монета 30 років незалежності з сертифікатом 0001. Перший номер сертифіката. Це вже такий варіант чисто колекційно-інвестиційний, тому що тут ціна не тільки за монету, а ще також ціна за перший номер сертифіката. Поки що дана монета, вона у нас на сайті не виставлена, тому що там колекціонер зараз про неї думає, радимось, яка ціна може бути її на сьогодні. Ви взагалі напишіть в коментарях, чи часто вам зустрічаються монети з першим номером сертифіката, але зрозуміло, що дана монета, вона буде коштувати точно дорожче, ніж 150 тисяч гривень. Це вже не тільки колекціонування, не тільки сувенірка, це ще чисто інвестування.